Вітаю на каналі Інформатика це легко. Розглянемо, як працювати з векторними об'єктами в графічному редакторі Krita. Запускаємо програму, створюємо нове зображення, залишаємо все при замовчуванні, створити. Для того, щоб почати працювати саме з векторними об'єктами, треба спочатку створити векторний шар. Тому переходимо на панель шари, нижній правий куточок, натискаємо біля плюса, натискаємо стрілочку і обираємо «Додати векторний шар». Векторний шар обов'язково повинен бути виділений. І починаємо працювати. Відповідно, такі фігури, як прямокутник, коло, багатокутник, там ламана лінія, тобто вони малюються так само, як і в растровому зображенні. Ми розглянемо нові інструменти, які у нас додалися для початку. Це у нас інструмент позначення форм. Ось він. Він у нас призначений для вибору векторних об'єктів, ну, і різних операцій з ним. Далі інструмент редагування форм нам знадобиться, тобто ось він нижче знаходиться. Він у нас для здійснення редагування форм векторних об'єктів. Наступний інструмент – це малювання кривих Без'є. Ми про них поговоримо пізніше в наступному відео. І інструмент каліграфія. Ось він знаходиться. І так, почнемо з того, що намалюємо для початку у нас прямокутничок. Беремо прямокутник, малюємо. Відповідно, на перший погляд нічим не відрізняється від растрового зображення. Але якщо зараз ми оберемо з вами інструмент позначення форм і виділимо даний прямокутник, то ми бачимо, що ми можемо зразу ж його змінювати, змінювати його розміри будь-які. Давайте намалюємо, наприклад, ще коло. Тобто, за допомогою цього інструменту, знову ми бачимо, ми будь-який інструмент, будь-яку, вибачте, фігуру обираємо і можемо змінювати її розмір, розташування без проблем. Тобто ми працюємо з векторними зображеннями. Як же змінити, наприклад, розмір, розташування, колір тла та колір контура? Для цього, обравши потрібний нам об'єкт, ми йдемо на знайому нам бічну панель параметри інструментів. Але вона трішечки відрізняється. В даній панельці ми бачимо три різні вкладки. Перша вкладка – це геометрія, яка відповідає безпосередньо, да, за те, де саме знаходиться наш прямокутник в даному випадку за розташування. Наступне, це у нас наступна вкладка, це у нас вкладка штрих, де ми можемо керувати саме властивостями контура. Тобто, дивіться, можемо обрати колір контура, можемо, причому колір контура ми можемо обрати градієнтний, наприклад, взяти. Про градієнт ми знову ж таки трішечки пізніше поговоримо. Можна так обрати, нехай буде цей. Можемо регулювати товщину контуру, наприклад, ввести десять або двадцять. Можна обрати стиль лінії різний, який нам забажається. Далі тут можна поставити ще стрілки, але це більше буде стосуватись, якщо е, нам треба працювати, наприклад, з окремими лініями там і так далі. Давайте це ми повідміняємо. Так, наступна вкладка — це у нас, відповідно, заливка. Заливка у нас, знову ж таки, може бути без кольору, може бути певним кольором, можемо обрати його, може бути градієнтна. І буває ще тут сітковий градієнт, де у нас декілька поділити на стовпчики рядки і заливати градієнтом. Але давайте поговоримо спочатку просто про градієнт. Якщо ми з вами обрали градієнт, тобто нагадую, що градієнт – це плавний перехід від одного кольору до іншого. Ось у нас є, що переходить від білого відповідно до сірого кольору. Тобто, натискаючи на точку градієнта два рази, ми можемо обрати інший колір. Гаразд. І, наприклад, ось тут, нехай куди переходить в зелений, да? Гаразд. Далі ми можемо змінювати напрямок градієнта. У нас ось маркери градієнта і показує стрілками напрямок градієнта. Тобто для того, щоб змінити напрямок, ми можемо ось таким чином змінювати. Наприклад, ось так, або давайте ось так змінимо.
Це у нас коли два кольори, але воно два кольори у нас при замовчуванні. Але ми можемо додати ще один, наприклад, колір. Це два рази клікнувши, і додаємо ще один колір градієнту. Нехай це буде, ну, наприклад, синій колір. Гаразд. Ось у нас додався синій колір. Можемо ще один додати. Наприклад, це буде якийсь там жовтий колір. Тобто теоретично можемо додавати безліч кольорів, регулювати градієнти ці. Переходити по точках градієнту можна за допомогою ось цих кнопок вліво-вправо. Далі у нас є кнопка меню, де ми можемо що змінити точку. Тобто ще у нас є така функція, як прозо-, як непрозорість, тобто наскільки буде прозорим зображення, розташування, де саме буде знаходитись. Далі, що тут є? Вилучити опорну точку. Тобто, якщо нам ця точка градієнта не потрібна, наприклад, ось ми ця, натис... вилучити точку. Все, бачите, як бачите, її немає. Можна регулювати далі. Далі віддзеркалити градієнт, тобто навпаки стало, упорядкувати точки за значенням, упорядкувати точки за відтінком і розподілити точки рівномірно. Тобто ось що нас найбільше нам підходить. Для редагування об'єктів векторного малюнка ми можемо використовувати меню команди зміни. Тобто тут ми можемо повертати останні дії або повторити останню дію, копіювати, копіювати, вирізати, вставляти там і так далі. До речі, це ж все це ж саме можна робити знову ж таки за допомогою сполучень клавіш, якщо ми пам'ятаємо там ті ж самі контрол C, контрол V, контрол Z, відмінити останню дію там, і за допомогою контекстного меню. Знову ж, всі ці команди можна виконувати і так. Яким чином ви їх будете виконувати, різниці немає, все це залежить від того, як вам, як вам краще. Розглянемо, як зберегти зображення саме в векторному форматі. Для цього переходимо в меню не файл, як ми звикли, а переходимо в меню шар. Обираємо імпортування, експортування і зберегти векторний шар як S V G. Натиснули і, наприклад, на робочий стіл ми називаємо приклад два. Бачимо розширення S V G. Натискаємо зберегти. Перевіримо. Бачимо, з даним розширенням файл зберігся. Все у нас добре. Все, дякую за увагу. Хай щастить. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях.